З 20 по 26 акції в магазині АТБ. Додаткові знижки, нові продукти. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Подивимось, що ще поставили на знижки на цей період. Почнемо сьогодні із овочів і фруктів. Подивимось, чи змінились ціни. І далі я покажу найкращі знижки на той чи інший продукт в магазині АТБ. Кукурудза по 15 гривень. Я заокруглю ці копійки в більшу сторону для зручності. Часник по 12,50, капуста трішки дешевше по 14 гривень та 80 копійок. 44 гривні огірки зараз. Так, перець салатний 29 гривень, томати рожеві 66 гривень, корінь імбиря 155 гривень, томати тепличні зараз в АТБ по 56 гривень майже за кілограм. А є ще ґрунтові, вони дешевше по 30 гривень. Яблука, бачу, трішки подешевіли по 50 гривень. Банани також дешевше трішки 58 гривень. Так, диня 39 гривень. І кавуни по 36 гривень. Але я ще знайшов по 17,50, є трішки дешевші кавун. Гарбуз по 30 гривень. А ківі далі полізло до гори в ціні, було по 200, вже по 235. Мандарини по 100 гривень, авокадо по 200 гривень, лимони 82 гривні, апельсини 83. Нектарин перший гатунок по 90 і персики також по 90 гривень. Давайте подивимось, що по цибулі. Цибуля залишається по 14 гривень, а фіолетова по 27,50, буряк по 9 гривень, ціна залишилась така сама. Картопля трішки впала, ціна була по 20, вже по 16 гривень, гарбуз по 45 і морква по 13 та по 18 гривень мита. Так, і давайте швиденько по продуктах покажу тільки самі найкращі знижки на той чи інший товар. А зараз зі знижкою уся біола в магазині АТБ, зверніть увагу, хороші знижки 30%. А зі знижкою Pepsi по 35,50, це 2-літрова. І звичайна Pepsi 34,30. Я маю на увазі з черешня і що там ще манго, а звичайно трішки дешевше. А в акції чай холодний, своя лінія.
О, ця класна водичка моршинська, я вже декілька разів купував. Дивіться, є з лимоном сока і з лимоном <laughs> малини, чи тут полуниця. І зі смаком полуниці. 1,5-літрова, 30 гривень зі знижкою. Розібрали вже асорті від Глобино по 106 гривень, а тут вага 180 грамів. Також бачу, розкуповують губернаторську ковбаску «Своя лінія» за 100 грамів 33 гривні майже. Зі знижкою австрійська 400 грамів 131 гривня та 40 копійок. Гурман із сиром 420 грамів 84,30. Прем'єра 420 грамів, «Своя лінія» 120 гривень. А це з м'яса птиці ковбаска 500 грамів, «Своя лінія» 80 гривень та 50 копійок. Баликова 500 грамів 84. А київська свиняча в оболонці варена 500 грамів 141 гривня. А ще поставили на лікарську, «Своя лінія» вищого сорту 550 грамів за 135 гривень. «Своя лінія» крильця курячі за 100 грамів 19,30. Так, можна акастабравіца, хамон придбати за 77 гривень 80 грамів. А від Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена, це вищого сорту по 151 гривні за 500 грамів. Від Добров шинку рубана першого сорту 500 грамів 203,50. Українська від Добров вищого сорту ковбаска варено-копчена 47 гривень 100 грамів. Зі знижкою від Добров салямі італійська першого сорту 49 гривень за 100 грамів. Зі знижкою сьомга «Своя лінія» з кібочками 81 гривня 100 грамів. Від Кіт торгової марки Форель холодного копчення скибочки 120 грамів 152,40. І також сьомга шматочок на шкірі 180 грамів 150 гривень майже. Це ікра мойви від Водний світ. Ціна баночки 100 грамів 59,70, ну майже 60 гривень. Зі знижкою ікра лососева від Рибпродукт 100 грамів 229,50. Своя лінія крабові палички охолоджені 240 грамів 42,40. Від Делюкс охолоджені крабові палички 250 грамів 53 гривні. Дуже хороша знижка. Зверніть увагу, крабові палички від Водний світ 420 грамів за 82 гривні.
А це своя лінія також. Коктейль з морепродуктів в олії 200 грамів. Акційна ціна 70 гривень. Поки я не забув за яйця 4,72. І не забудьте за оселедець, філе шматочки в олії, своя лінія 300 грамів за 69,50. І точнісінько такий самий, тільки 180 грамів за 45 гривень. Крабові палички «Водний світ» заморожені, так, 300 грамів, 79 гривень. Заморожені палички крабові «Розумний вибір» 240 грамів, 35 гривень. Креветки 190. Від Віши 250 грамів. Рибні палички 103 гривні. Зі знижкою день у день. Минтай глазурований, так, філе на шкірі. По 200 гривень за кілограм. Піца гавайська заморожена від торгової марки Легко 400 грамів, 102 гривні. Вареники день у день з сиром 400 грамів, 38. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів, 46 гривень. Пельмені «Своя лінія» з м'ясом індички з 600 грамів, 80 гривень. Зараз хороша ціна на пельмені від Левада панські заморожені 600 грамів. Дуже смачно зварити бульйон і відварити оті пельмені. Ціна 64 гривні. Левада, яловичина та свинина 900 грамів пельмені 125. Та левада з яловичиною фірмові 600, ні, 800, вибачаюсь, да, 800 грамів 115 гривень. Шашлик з відбірної свинини написано по 200 гривень майже. Не майже, а більше ніж 200 гривень за кілограм. Від Легко міні з абрикосом 600 грамів 87 гривень та 50 копійок. Своя лінія млинці з куркою та грибами 370 грамів 44,40. Млинці від Валесто з манго 300 грамів 58 гривень та 50 копійок. Зі знижкою тісто листкове, своя лінія 900 грамів 65 гривень та 70 копійок. В акції масло молокія 73% жирності. Зі знижкою зараз 78 гривень та 80 копійок. Сир із блакитною пліснявою 100 грамів 74 гривні 70 копійок. Є трішки дешевший по 63,30, також 100 грамів. Зараз в акції усі сири від торгової марки Джугас. Тертий 63 гривні 100 грамів, подрібнений 70 гривень 100 грамів. І ось такий 180 грамів за 121 гривню та 50 копійок. І ось такий є для грилю. Я все його планую взяти, ніяк не можу спробувати. 125 гривень 60 копійок, 280 грамів. Чеддер та тостові 49 гривень. Сир гауда та маасдам пластиночками 150 грамів 59 гривень.
Крем-сир від Президент класичний 180 грамів 76,50. Вершки від Преміалі 500 грамів 33% жирності 149 гривень. Сметана просто наше 15% жирності 350 грамів 47,30. Сметана своя лінія 20% жирності 400 грамів. Спробуйте, дуже смачна, 51 гривня. А сир кисломолочний своя лінія 300 грамів 5% жирності 57,70. Не забудьте за сирочки від своя лінія по 11 гривень. А зі знижкою йогурти своя лінія. Є три смаки на вибір, 800 грамів за ціною, за вагою, а ціна 48 гривень будь-який. Сиркові десерти від Дольче 170 грамів, будь-які 34 гривні. Смаків дуже-дуже багато. Хороша ціна на йогурти від Злагода. Є багато різних смаків, 230 грамів 26 гривень. Київ вечірні цукерки 350 грамів за акційною ціною 436. Цукерки асорті день у день 250 грамів 103 гривні. Зефір глазурований своя лінія 300 грамів 50 гривень та 50 копійок. І зверніть увагу на деліцію. Зараз в магазині АТБ хороші знижки. Паста шоколадно-горіхова із какао Мілка 350 грамів 145 гривень. Зі знижкою паста шоколадна Вері Пері 350 грамів 139 гривень 70 копійок. Ловіта печиво від Рошен 135 грамів 26,50. Печиво Лучіані своя лінія по 24,50. Шоколадки великі від Рошен Лакмі по 109 гривень і з цілим лісовим горіхом 129 гривень. Шоколад Millennium Golden Nut 48 гривень, акційна ціна. А зі знижкою Millennium, ось цей шоколад Orange по 67 гривень. Millennium шоколад Брют 70 гривень та 70 копійок. Та Millennium чорний 105 гривень. Картопляне пюре швидкого приготування день у день 120 грамів. Зі знижкою 22 гривні та 60 копійок. Швидкого приготування локшина Ріва по 10,80. Зі знижкою желе своя лінія, багато різних смаків 15,40.
Локшина рисова 32,40. Цукор, друга категорія по 29,90 кг. Ой, тут же порозкидали все. <laughs> В акції Оліс шашличний та лагідний кетчупи 250 грамів по 18,60. Соус тартар від Торчин 27,30. Соус манго чилі від Щедро по 24 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на солодкий чилі соус від Оліс за ціною 19 гривень. В акції Торчин соус бургер 22,40. Щедро соус тартар зі знижкою 23 гривні. І зверніть увагу, соуси від Густо 180 грамів, соус сирний та часниковий 21 гривня 50 копійок. Гриби 85 гривень 50 копійок. Це опеньки мариновані. Вага 300, вибачаюсь, 530 грамів. 14 гривень зі знижкою гірчиця від Щедро медова. Печінка тріски від Делюкс 120 грамів, 71 гривня та 50 копійок. Також цієї фірми зі знижкою шпроти. Шпроти своя лінія 240 грамів 66,50. Сардина бланшована в олії 50 гривень. Сардина в томатному соусі 52 гривні. Будь-який паштет від Профі 130 грамів, 3 види 24,50. Каша горохова та гречана зі свининою від Розумний вибір 41 гривня. А це горохова і гречана 45,60. Зі знижкою агар-агар 8 грамів 10 гривень. Оліс столовий майонез 560 грамів 52 гривні. В таку ж саму ціну майонез Оліс файний. Оліс чудовий за 44,70. І зі знижкою Оліс майонезний соус 34 гривні та 70 копійок. Дуже багато знижок сьогодні на каву. Кава Еліс Ексклюзив 250 грамів 193 гривні. Зі знижкою кава Еліс Гурме 500 грамів 347 гривень. Еспресо Маккофе 250 грамів 155.
Форт 75 грамів 53,60. Форт 225 грамів 152 гривні. Зі знижкою кава зі Львова, еспресо та львівська традиційна 124 та 145 гривень зі знижкою. Також знижка хороша на каву Амбасадор преміум 158 гривень і Dark Roast по 138 гривень. Якобс Еспресо 159 гривень, зараз акційна ціна. Кава Мелина Пупа 271 гривня, 250 грамів. Тут ще щось мало бути. О, зі знижкою, дивіться, поставили чорну карту Gold 60 грамів 96 гривень, 120 грамів за 183,50 і велика 250 грамова за 349 гривень та 60 копійок. Кава Далмайер у зернах 8, так, вибачаюсь, 500 грамів 462 гривні. Амбасадор Мажестік кілограм. Це кава в зернах 599,50. Уже всю розібрали Якобс Монарх у зернах кілограм 500. Так, 680 гривень. Та ціна кави Пупа в зернах кілограм 743,50. Кава Якобс Монарх у склі розчинна 190 грамів 300 гривень. Якобс Монарх 200 грамів розчинна 260. І зараз можна спробувати оцю каву. Новинка своя лінія 100 грамів, розчинна 131 гривня і велика 200 грамів за 210 гривень. Чай Ахмат заварка 100 грамів 77 гривень. І є ще чорний з бергамотом, також по 77 гривень 100 грамів. В акції чай Хейліс зелений 100 грамів 78,60. Та Хейліс чорний 100 грамів 107,60. Азерчай, чай зелений 100 грамів 65 гривень листовий. Ахмат пакетований 76 пакетів чорний 128 та 20 пакетиків 37,70. Своя лінія чай чорний та чорний з бергамотом 25 пакетів 22,50 та чорний своя лінія 100 пакетів 76,50. День у день листовий 100 грамів 36 гривень. День у день 40 пакетів чорний 26 гривень. Та фруктові день у день також 40 пакетів, будь-які по 46 гривень.
Чай пакетований чорний граф. Тут 20 пакетиків, 50 гривень та 60 копійок. Для пухнастиків пауч пакети мяу 11,50. Фріскіс по 12,70. Клуб 4 лапи по 12,80. Зі знижкою Віскас 12,50. Віскас сухий корм 300 грамів 58 гривень. Сухий корм клуб 4 лапи 300 грамів 66 гривень. Я показав найкращі знижки в магазині АТБ на продукти. Дочекайтесь відео. Зараз вийде вже наступне. Точніше, не зараз. А дайте мені часу перепочити, бо вже навіть заїкаюсь. Дякую, нехай все у вас буде гаразд.